Шарик і Васько проти мишачого короля. У якомусь царстві, у далекому державстві, у селі Гавгавці біля самої річки жили собаки. Службові воду тягали, сіно косили, дрова запасали. Мисливські на дичину всяку в лісі полювали. Декоративні собаки квіти розводили, щоб навколо гарно було. Ну, а сторожові пси по ночах село охороняли. А на іншому березі річки, в селі Мурмурці, як ви вже здогадалися, жили кішки. Коти рибу ловили, кішки по господарству поралися, теплі речі з вовни плели. Ну і, звичайно, усі вони мишей ловили, без цього кішки не можуть. Набридли мишам кішки. Зібралися вони всі разом і стали думати, як жити далі. Кішки мишей ганяють, калічать, дряпають, кусають. Вирішили миші до гавгавців переселятися. Сказано, зроблено, зібрали миші своє майно і вирушили у дорогу. Хто на чому через річку перебрався. Прокинувся Шарик вранці, очам своїм не вірить. По хаті миші шастають, по фіранках лазять, на стіл видерлися і їжу покрали. А одне мишеня його улюблену кісточку у двір потягло. Схопив Шарик віника і за ним. Мишеня на дерево залізло, а Шарик не зміг, впав на землю, адже собаки не вміють по деревах лазити. Треба кішок на допомогу кликати. Прибіг Шарик на берег річки, кричить знайомому коту Васькові. «Гей, прийди, допоможи мишей переловити, замучили вони мене». «Ха-ха-ха», сміється Васько, сам лови, бачиш, ніколи мені, справи у мене. «Он ти який», обурився Шарик, ну то я тобі покажу. На другий день йшов Васько лісом, а раптом шерех у кущах почув. Бачить, фантик на мотузочці стрибає. Погнався Васько за ним, ось-ось наздожене. Аж тут раптом земля з-під ніг зникла.
Шубовснув Васько в річку, борсається, нявкає жалібно, а собаки з нього сміються. Диви, рибалка, а плавати не вміє. Бачить Васько, що це Шарик його у воду заманив. Він котушку спінінга крутить, а фантик стрибає. На Васькові крики коти прибігли, врятували Васька. Стали коти думати, як би їм Шарикові помститися. Думали, думали та придумали. Набрали повне відро шишок, відро на дерево затягли, на товсту гілку поставили, до відра мотузку прив'язали, а до неї кісточку. Добре ми придумали, радіють коти. Аж тут якраз Шарик стежкою біжить купатися. Принишкли коти. Ну, а що далі було, самі ви бачите. З відром на голові кепсько. З переляку понісся Шарик, не розбираючи дороги, вгатив об дерево так, що дно у відра відскочило, а Шарик впав і лежить, не рухається. Ой-ой-ой, чи він живий? Занепокоїлися коти. З кущів вискочили, водою Шарика покропили. Розплющив він очі. Пробач мені, Шарику, просить Васько, не будемо ми більше сваритися. Я тебе навчу, як мишей позбутися. Треба виманити в поле головну мишу, зловити її, тоді всі миші самі з села підуть. Дякую тобі, Васько, сказав Шарик і побіг до гавгавців, прихопивши з собою відро. Узяв Шарик шматок сиру та сачок. Вийшов у чисте поле, голосно крикнув у порожнє відро, наче в рупор. Гей, головна мишо, виходь, сиру дам. Аж тут здійнявся вітер ураган. У небі з'явилося страшенне чудовисько. Це був сам мишачий король. Такого сачком не накриєш. Кинувся Шарик навтьоки. А злодій зловив Шарика і разом з ним злетів аж під хмари. Зі свистом пронісся над річкою і схопив ще і Васька.
Внизу пронеслися ліси, гори, річки. Ось вже й страшний замок мишачого короля показався. Притягнув мишачий король наших друзів до себе, охоронців своїх розігнав, а Шарика і Васька кинув у величезну тарілку. Сидить та ножем виделкою дзенькає. Ото вже поїмо. Зараз або ніколи, сказав сам собі Шарик і кинувся на мишачого короля. В одну мить накинув відро йому на морду, а Васько вже лапи чудовиська зв'язує. Лежить зв'язаний по руках і ногах мишачий король на підлозі, наче куль. З відра намордник вийшов, міцно зубасту пащу скував. Треба тепер тікати, а за дверима охорона, тільки один шлях через вікно. Прив'язав Васько волосінь до вікна, а Шарик королівську корону почепив, і почали вони спускатися. Плескотить внизу вода. Посадив Шарик Васька собі на спину і поплив до берега. Раптом перед самісіньким його носом здійнявся фонтан бризок. Це охоронець короля стрибнув у річку, але одразу ж зник під водою. Важко Шарику плисти з Васьком на спині, вибився він із сил. Останнє, що пам'ятав Шарик, була юрба охоронців, що летіли прямо на них. Шарика виніс на берег Васько. Вони все ж таки добралися до милини, і тут же Васько підхопив стомленого друга і виніс його на берег. Довго спав Шарик, а коли прокинувся, то запитав: як же вдалося втекти від охоронців мишачого короля? Вони всі потонули, сказав Васько, обладунки потягли їх на самісіньке дно. Відпочивши, друзі весело пішли по дорозі, що вела їх до рідних місць. Як героїв зустріли їх у гавгавцях і у мурмурцях. Жителі тріумфували.
Як же зробити, щоб усі миші побачили, що ми перемогли мишачого короля, думали Шарик і Васько. Вирішили вони свій трофей на видному місці причепити. Корона так і виблискувала у променях призахідного сонця. Тієї ж ночі миші покинули гавгавці. З того часу їх ніхто в цих краях не бачив. У замку мишачого короля влаштували музей. Самого короля посадили до клітки, а Шарик і Васько тепер там екскурсоводами працюють. Шарик і Васько стали найкращими друзями, кожного дня один до одного в гості ходять. Полюбляють, сидячи за самоваром, згадувати, як вони мишачого короля перемогли.